Коли погода не має значення, місцеві регбісти завершили приготування до фіналу чемпіонату України. 15-річні прикарпатці здобули перші очки у вищій лізі. Ліс у Дем'яновому лазу прийняв традиційний велотурнір «Станіслав Кантрі». Ураганівці долучилися до виходу збірної України з футзалу на чемпіонат Європи. У виїзному матчі відповіді з Угорщиною національна команда хоч і програла 4-5, зате пройшла далі завдяки кращій статистиці забитих голів на чужому полі. Нагадаємо, домашня для українців зустріч завершилася перемогою 2-1. За збірну в Угорщині грали Євген Валенко та Андрій Сімка. Останній запам'ятався двома жовтими картками та відповідно вилученням. А от Валенку вдалося відзначитися у воротах суперника. Жеребкування чемпіонату Європи відбудеться 4 жовтня. Дублери «Урагану» здобули історичну перемогу над основною командою. У товариському матчі майбутня зміна срібного призера екстраліги перемогла своїх старших та іменитіших товаришів з рахунком 1-4. Донині перемагали лише підопічні Сергія Опаленко, а це 7 разів. Перший тайм завершився з нулями на табло. На початку другої половини першими забив Роман Кордоба з «Урагану». Щоправда, пізніше він зрізав м'яча і в свої ворота. Далі забивали лише дублери. Відзначилися Ігор Кушецький, який оформив дубль, та Павло Миколюк. У цю суботу «Ураган-2» зіграє у товариську гру зі спортлідером з Хмельницького. Ані дощ, ані ніч не є перепоною для занять екстремальними видами спорту, тим більше, якщо йдеться про справді чоловічу гру – регбі. Саме в таких умовах провели останні тренування перед відповідальним турніром гравці місцевого клубу «Роланд».
Звично, ми в такому процесі завжди тренуємося, незалежно від погоди. Чи це сніг, чи це дощ, чи це суха погода. Ми завжди на вулиці. Ну, це дощ, це для нас регбійна погода. І ми нема хвороб, задоволення отримуємо від будь-якої погоди.
Сьогодні спортсмени вирушили на головні ігри сезону – фінал чемпіонату України з регбі-7 серед команд вищої ліги, який відбудеться у Києві. Путівку на змагання івано-франківці вибороли, коли зайняли друге місце в західній зоні. У столиці ж спробують з-поміж 12 команд потрапити у трійку всеукраїнських призерів. Для цього потрібно здобути дві поспіль перемоги у своїй групі. Тут суперниками стануть рівняни та харків'яни, а далі перемогти ще два рази. Таке завдання, кажуть місцеві регбісти, їм під силу.
Всі серйозні суперники вийшли нам. Один промах, ми граємо за п'яте-восьме. І все. Нам треба дві гри в групі виграти, щоб вийти в кращі команди, в четвірку. Ми готові. Дух, сила волі і воля до перемоги. І команда дійсно настроєна і хочемо досягти вершин.
До речі, напередодні від'їзду до Києва гравці «Роланду» взяли участь у розіграшу Кубку України. Там івано-франківці посіли четверту сходинку.
Перший вдалий результат. 15-річні гравці дитячо-юнацької школи Прикарпаття здобули дебютні в новому сезоні залікові бали вищої ліги. Після двох розгромних поразок івано-франківці вдома розійшлися миром з однолітками з Володимир-Волинського 0-0. Останні, до речі, є фаворитами чемпіонату, адже минулоріч грали у фіналі змагань.
Вже третю ігру ми показуємо досить таки стабільну ігру. Із-за наших же помилок нам забивають м'ячі. Ну так в футболі буває, але радує те, що команда, не програючи жодному із супернику, показує досить таки непоганий футбол. Ну і добре, що ми сьогодні відчули все-таки, що у вищій лізі можна також набирати очки. Ми раді, що ми зіграли з командою «Вік», яка в минулому році виграла підгрупу і грала в фіналі дитячої ліги.
Юні спортсмени зізнаються, набрати перші бали в турнірі допомогла активна підтримка вболівальників, адже на грі молодих прикарпатців вперше з'явилася організована група фанів, які своїми співами та закликами гнали футболістів вперед. Гравці зізнаються, атмосфера на стадіоні стала набагато приємнішою.
Ну, краще якось, коли хтось підтримує з боку і говорять, кричать нам, підтримують нас. Це якийсь як стимул великий.
Дані вболівальники на грі юних прикарпатців з'явилися не випадково, адже раніше на цьому ж стадіоні вболівали за одноіменну професійну команду.
Як всі знають, нашого улюбленого клубу, великого Прикарпаття Станіславів вже не існує в професійній лізі України. Тому ми вирішили зосередитись на нашому молодшому поколінні, тому що це наше майбутнє і в будь-якому випадку це представники нашого клубу, і вони варті підтримки.
Щодо інших результатів ДЮСШ Прикарпаття, то 16-річних гравців розгромили ужгородці 5-0. Натомість 14-річні спортсмени закарпатців перемогли 2-0, а одним молодші футболісти поступилися Володимир Волинському з рахунком 0-4. Відбулися перші матчі дитячо-юнацької футбольної ліги області. У змаганнях виступатимуть 18 команд, які розподілені на 4 групи за територіальним принципом. Також кожен клуб представлений старшими та молодшими футболістами. Так, в стартовій грі івано-франківський юніор переміг Ніку 6-0. Хлопчики з Калуша двічі були сильнішими за долинян. Представники Калуського району натомість долали болехівців, а галичани – рожнятівців. Матчі ДЮФЛ області в усіх групах, крім першої, відбуваються щосуботи. Матчі в першій групі відбуваються кожної середи на запасних полях стадіону «Рух». Затримки з початком сезону у Суперлізі баскетболісти Говерли компенсують товариською грою. На своєму паркеті цієї суботи ведмеді приймуть принципового суперника – Львівську політехніку. Нагадаю, очікувалося, що старт нового чемпіонату відбудеться 28 вересня. Та цю дату засновники Суперліги не затвердили, адже не змогли зібратися на збори. Наразі серед представників турніру існує невизначеність стосовно ліміту легіонерів. Функціонери нібито мають усну домовленість про застосування схеми 4+1. Вона означає присутність на паркеті під час гри максимум квартету іноземних гравців і обов'язково одного українця. Та юридично цю норму ще не затвердили. Тож коли Суперліга розпочнеться, наразі невідомо.
Загартовування боєм – своєрідний клубний ритуал переходу у вищу вікову групу провели місцеві таеквондисти із «Золотого дракону». Саме восени молодші спортсмени поповнюють доросліші секції. Для цього потрібно перейти смугу перешкод, вистояти 5 або ж 6 безперервних поєдинків проти старших опонентів.
Звичайно, що були і сильні удари в голову попадання, от, і в корпус набагато сильніші удари, тому що різні вагові категорії і вікові, але діти вистояли. Тобто перше основне було завдання вистояти, пройти цей, так би мовити, ритуал.
Юні таеквондисти визнають, завдання не з простих, але іспит того вартий.
Сьогоднішній екзамен був тяжкий, тому що ми бились з дорослими, бо ми привикли просто, що ми б'ємося з маленькими дітьми. Більші суперники наносять більшу силу, а менші вони б'ються так, як всі.
Корисно старшим битися, щоб досягти таких знань, які мають старші.
Наставники юних таеквондистів не заперечують, новачкам старших вікових груп спершу буде тяжко, адже спаринг-партнерами й далі будуть таеквондисти з більшим досвідом і ваговими габаритами. Однак, переконані тренери, для спортсменів така практика піде тільки на користь, і за якихось кілька місяців вони досягнуть бажаного рівня майстерності. До лісу не на прогулянку, а на змагання. Поблизу Дем'янового лазу вже вдруге відбувся традиційний велотурнір «Станіслав Кантрі». Він зібрав понад 30 учасників у категоріях жінки, любителі та еліта. Усі вони їздили на трьох різних трасах, головна особливість яких – виключно ґрунтове лісове покриття.
Ця локація цікава тим, що тут немає ні асфальтованих взагалі, ні шутровних доріг. Тут все абсолютно ґрунт, листя, вся 97% траси проходить по лісі. Тільки фінішна пряма знаходиться коло лісу. Траса цікава своїми технічними елементами, такими як мостики, контруклони, також тяжкі і затяжні підйоми.
За нагороди змагалися не лише місцеві велосипедисти, учасники приїхали навіть з сусідніх областей. А Юрій Пражник з Києва. Хлопець потрапив на змагання випадково, почув про них на місцевій радіостанції, тож вперше взяв участь у такому заході. До речі, виділявся киянин не лише хорошою їздою, а й своєю унікальною веловишиванкою.
Ну, це вишиванка, і чому я її вибрав? Тому що я їхав подорожувати по Львівщині, по замкам, і я подумав, що це дуже круто <laughs> мати вишиванку не тільки звичайно, вона в мене є, але й велоформу.
Найскладніша траса в учасників з категорії «Еліта». Таких не збиралося лише семеро. Через ліс хлопці мусили здолати відстань довжиною майже в 20 кілометрів. У підсумку перемога дісталася коломиянину Роману Бойчуку.
Були стреси, тремтіння. Ну, бореться.
На другому колі мене обійшли. Я думав, що вже буду втрачати своє перше місце, але виявилось, що суперник там, ну, муха йому <laughs> залетіла. Він затягнувся і так вже не то дихання в нього було. І вийшов на перше місце.
Призерам дісталися не лише спеціальні аксесуари, а й такі оригінальні медалі, зроблені з велозапчастин. До речі, дані змагання стали останнім акордом Європейського тижня веломобільності в місті.